Вечірком Валера йде у кіно, сонце світить йому у вікно, у кишені мрій мільйон, і на серці мажорний тон. Жу, о, Валера, ти наш мотор, ти атмосферний, завжди жвавий, веселий хлопчина, твоє ім'я то вже прем'єра. Куди йдеш, там день ясніє, і музика в серці гучно жвавіє. О-о-о-о-о-о. На районі всі кричать: о, Валера, йди качать. Там, де він, там сміх і грай, і душа палає, як гарячий чай. Він не спить до пізньої зорі, в голові ритми та акорди. На гітарі забринчить і закричить, бо Валера знає і веселу пісню співає. О, Валера, ти наш мотор, ти атмосферний, завжди жвавий, веселий хлопчина, твоє ім'я то вже прем'єра. Куди йдеш, там день ясніє, і музика в серці гучно жвавіє. О-о-о-о-о-о. На районі всі кричать: о, Валера, йди качать. Там, де він, там сміх і грай, і душа палає, як гарячий чай. Він не спить до пізньої зорі, в голові ритми та акорди. На гітарі забринчить і закричить, бо Валера знає і веселу пісню співає. Жу, о, Валера, ти наш мотор, ти атмосферний, завжди жвавий, веселий хлопчина, твоє ім'я то вже прем'єра. Куди йдеш, там день ясніє, і музика в серці гучно жвавіє. О-о-о-о-о-о. На всі сто без гальм і меж, кожен день як фреш казковий, з ним і дощ це просто сік, і життя як вечір тепле. Жу, о, Валера, ти наш мотор, ти атмосферний, завжди жвавий, веселий хлопчина, твоє ім'я то вже прем'єра. Куди йдеш, там день ясніє, і музика в серці гучно жвавіє. О-о-о-о-о-о. На всі сто без гальм і меж, кожен день як фреш казковий, з ним і дощ це просто сік, і життя як вечір тепле.